Пробігти з 300-кілограмовим коромислом на плечах та швидко перемістити покришку. У цій естафеті знадобляться не лише сила, а й неабияка вправність.
Коли дві вправи от в одну естафету засовують, це дуже тяжко для, як би скажемо, для спини і для ніг. Вони грузяться, дуже сильно грузяться.
Але це лише початок. Не встигають атлети віддихатись, як беруться за логліфт, колоду, вагу якої постійно збільшують. Стартують зі 120 кілограмів, з цією вагою силачі легко справляються. Починають сходити з дистанції лише після 140. Найсильніший у цій вправі Олег Пилип'як. Навіть оком не зморгнув, підняв 160 кілограмів. І навіть вирішує йти на рекорд. Але не сьогодні. Стартувавши до того, як пролунав свисток судді, тож вагу 170 кілограмів Олегові не зарахують.
Я був готовий сьогодні 90 зробити. 190 зробити вмів.
На наступних змаганнях.
На наступних змаганнях я по-любому зроблю.
Ніде нема в спорті такого, щоб спортсмен виходив і сам по собі на майданчику що хотів, то заробив. Знаєте. Для того є правило, для того є суддя, який дивиться. А так, в принципі, боротьба триває. Бачите самі, що хлопці рубаються по-справжньому.
І з кожним наступним завданням дедалі важче. У 30-градусну спеку не так легко дається така богатирська прогулянка із двома валізами по 120 кілограмів.
Найважче в таку спеку – це біганина, то все, коли ти несеш валізи в одну сторону, перекидаєш цей важкий палець, потім біжиш знов за валізами, знов їх несеш. Це дуже виснажує.
Втім, Павлові це не завадило стати переможцем сьомого етапу у Кубку України, а разом з тим і найсильнішою людиною Львова 2017 року. Фінал змагань відбудеться 24 серпня у місті Чернігові.